— Що Ми скупляємося в Осівку. Завтра чемпіонат. О, заново. <клес> ми закупляємося водичкою на чемпіонат в області. Їдемо завтра в Осівку. Що, <клес> ти скупився в Осівку? <клес> Куда ми йдемо? Он До біса? — Вон біса. that's at the starting of the week at tell talks you'll hear them speak it's only Как настроение, пацаны? Боево. А ну давай. Как у вас дела? Можно поласка. Ну давай, я придумал. Писай, писай. Та тут всі колодії по місяця, ти що? Знаєш, купив палатку і в центрі Києва живеш. Там зимні осталось тільки. Давайте піднес.

З глубні. Yes. Ви з ночовкою тут? Так. Да Де ви будете Там був. Там, да. Почти, що сосі. ваші ожидання відстав? Я не ходив три місяці, no. далі на тренування руки. Це знакома. Mm. Вами на фейк. i Пацан, яка вона? Слухай. Тиface продихався дня? Да. Це за 25 хвилин. Ну що, набігаєш? Відмінно. Там чітко вже прокручуєш. Ever been close to, feeling like leaving the coast too, feeling like leaving with some way.

themes с числа это тот photon зазанимаю коварлив уже 74 канада ел Vortec в ул но сейчас кровно так так вот

Зараз буде жорсткий прот над макаром. Що макар, <свіг> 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 ти трусами світиш? <свіг> сюда! Я ще не Та макар, ми це нічого не зробимо. Такого малыша можна боятися. Точно. Ти не прийшли тут брат, де проходити ж може Ваша реакція, Все, Ти, що? Того, yes. що ви не приходили. Не вистачило однієї секунди. Так. Это ж як медальку там не вийшов місце, бо мені не так обідно було як. Не обіжайся, братан. Ти хто. О, оце поддержка настояща. Це госно. Ні, так коротше. Я ж прибігаю, бігаю. Всіх там минута сорок минута після. мене час. Ой, часка. Минута двадцять сім. І тут я перший, перший, перший. І тут прибігать теж нього минута двадцять сім. Ну я все одно перший. Я все одно. Я думав, ми на чувачі будемо мої розігрувати. Тут який відбігав. Прикинь секунду програв. Це наш лабіринт. лабірін, поняли. Це на десяте місце. Не, ну ты бігать ты так обидно. Ты тут спешишь? Ну no. а да. Петрая. Здорово. Доброе утро. Эх, зигором спин. Закрывай, по-моему. Это на так. Ты там закрив? <рекула> Нет. <Ні>. А вот. <че? рекула>

Сегодня назад будет с комнат. буде путь уже бата запікано. На да. буде запікано, буде багато тяжелых ситуацій. Чемпіона стоять. Це приближення, ну, <рес> а, та -та, він їздив на бусі, збираємо долом, він є <рес> <Це> мотоцикл. <метафиль. рес> <рес> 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 ну і шов. <рес> а то бігать. Які ти ставки ставиш? Назар буде пер? Чендрі пер. Давай, паліть. Давай, пішов. ха а а а вот, Арена. Смогонь. Уже 12, после дистанции. Ну, дистанция. Да? я долго минут. минут. Сколько это 1,3. Ребенок дома зібрався. Завтра в школу йде. На 1 вересня. Ну, пацани взагалі лазили по, по 38. Тому. Як не побігає. Це ж обласна. Він такий біжить. Я коп, нудробці. Кабелеївський, ну дробці. Я не знаю, чи в мене проігнорів, чи рано не автоматі. Я, я сейчас <сірки> <Але сірки> <сірки> зараз тобі не буду казати, в ютубі подивися. Короче, я так для Ну тут недалеко, далеко. Під поход. Ну я під поход. Там де вирубка. І зеленка, а так і вирубка. Прибіг, конь. Скільки ти озера? А ти на іку на див. А я на траді. Ти скільки прибіг зараз? 90 минут бігав, ти бігають і п'ять кілометрів.

i